Ай, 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 ай. Хіба ти не знаєш, що в мене є це? Зроблено, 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 зроблено. Мене створили, щоб бути придурком. Почуття завдані болю. Ти хочеш ненависті. Я першим роздаю це. Я отримав це. Зроблено, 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 зроблено. Зроблено, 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 зроблено. Ніколи не роблю те, що мені кажуть. Вони грають чесно, я вибираю використовувати коди, так. Замерзле серце, воно заморожене. Ти робиш, я граю свою роль. У створеній сукні, з якої капає хвилина, створено так. Отримав сік, ніколи не вибираю, кого я буду ненавидіти наступним. Я осторонь, мені потрібні докази, я дам все можливе. Вони продовжують робити те, що правильно, я просто беру те, що залишилося. О, зачекай, чому вони зляться на мене? Напевно, бо я спричиняю катастрофу. Ми не живемо в реальності. Насправді ви просто виявляєте в мені погане. Гей, підійдіть ближче. У мене є для вас маленький секрет. Мені справді не подобаються нікого поруч. Я ніколи не тримаю язика за зубами, я скажу те, що скажу. Що ти п'єш? Це просто чашка ненависті, як ай, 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 ай. Хіба ти не знаєш, що я зрозумів це? Зроблено, зрозуміло, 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 зрозуміло. Мене створили, щоб бути придурком. Почуття ображені. Ти хочеш ненависті. Я першим розберуся. Я зрозумів це. Зроблено, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Зроблено, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Дзеркало, дзеркало на стіні. Хто найбільший ненависник з усіх? Це я, не треба. Надсилай запит на дружбу взагалі. Видаляй ці. Я не твій клоун. У цьому шоу виродків. Ох, що ти приїхав з дурного міста. Світ Кейна – це біль, як лікування кореневих каналів. Новакаїн, я заціпенів від всяких гріхів. Якщо ти говориш, замовкни. І заглуш свій рот. Ей, ей, гей, маленький друже, я затьмарю тебе сонячним затемненням. Бо моє життя не сонячне. Я застряг у цьому місці, повному тупих маленьких дурнів. Якби я міг абстрагуватися, я б сміявся, бо це було б смішно. Я ненавиджу те, як ти говориш, як ти виглядаєш, як ти дихаєш. Ніхто насправді не знає Джекса, бо якби ти знав Джека, ти б поводився так само, як я. Але якби вони тільки знали, що мої емоції глибші від того, що дюк, бзірочка, зірочка, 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 булько, бзірочка, зірочка, зірочка, зірочка.